Марина Ставнічук до нас приєдналася. Доброго вечора вам. Я не знаю, наскільки його можна називати добрим, зважаючи на те, що відбувається. Звідки ви приїхали? Чи намагалися ви, ну ви поки що в системі влади, чи намагалися ви з кимось зв'язатися, когось врозумити, пояснити, що ситуація дуже...
Весь час говоримо про те, що треба терміново вживати заходів, щоб припинити вогонь. І взагалі в шоці всі, по-моєму, від того, що відбувається в країні, і ті, хто у владі, і ті, хто не у владі, і ті, хто в опозиції, і ті, хто на Майдані, всі в шоці від цієї ситуації. Тому найперше, що мають зараз зробити політики, це вжити серйозних заходів, щоб це припинити, а вже потім шукати вихід. Після кожної,
Ви маєте на увазі припинити парламентським якимось рішенням, чи як?
ну, парламентсько-президентським сьогодні зрозуміло, що ті всі варіанти, які, скажімо, були пов'язані там лише зі зміною Конституції, лише з перерозподілом повноважень, з підготовкою нової редакції, сьогодні вже втратили свій сенс після тих подій, які ми маємо вночі і вдень, вчора, сьогодні. Тому, звичайно, говорити про тільки ці речі неможливо. Уже треба визначатися з датами позачергових виборів, чітко розуміти, що всі мають зробити все для того, щоб за певний період часу ці вибори відбулися. Тому що в такій ситуації для мене зрозуміло, як людині, яка не одні вибори провела в цій державі, в такій ситуації вибори провести неможливо. Треба, щоб ситуація до певної міри набула такого суспільного спокою. Принаймні, те, що певний такий серйозний накал, який сьогодні є, і ці настрої в суспільстві не за один день, не за один тиждень, не за місяць і навіть не за рік не пройдуть, це зрозуміло. Але все рівно потрібна для виборів більш така спокійніша, стабільніша якби обстановка. Тому сьогодні політики повинні усвідомити свою відповідальність і всі зусилля направити паралельно на цілий комплекс речей. Більш того, я вам...
Марина Іванівна, зараз ми Жуляни, Аня Бабінець в Жулянах перебуває, там вивозять.
Угу.
Була інформація в інтернеті, що ніби звідси зараз вилітають, вивозять свої сім'ї члени Партії регіонів. Ми приїхали, власне, її перевірити, і деякі ознаки підтвердження цієї інформації ми знаходимо. От зараз можемо ближче підійти, показати. Тут дуже багато Мерседесів, вони під'їжджають, від'їжджають. В момент, поки у нас падала трансляція, вже кілька машин поїхало. За цей час, за останні хвилин 7, злетіло 3 літаки. Не знаю, що було до цього, як буде після цього, але 3 літаки злетіло. От ми бачимо тут номери, можемо показати. Тут мерседеси, тут от охорона, це напевно. Це ВІП-термінал. Я підходила до... Чекай, зараз машина проїде. Я підходила до ВІП-терміналі, до обслуговуючого персоналу, питалася, чи тут літають якісь регулярні рейси. Мені сказали, що регулярні рейси не літають, чи є моє прізвище в списку тих в заявці, як мені сказали, є якісь заявки на людей, які випускають. От Мерседес з донецькими номерами можемо побачити, ми його вже показували. Та, тут зараз гарно видно. Тобто от звідси теж ВІП-термінал достатньо добре видно. Щойно під'їхав білий такий джип, поки ми під'єднувалися, з нього вийшов чоловік з дитиною. Не розпізнали ми цього чоловіка. Була також жінка з такою білою собачкою, така жінка гламурної зовнішності, з білою собачкою, яка під руку собачкою, вони швидко зайшли в цей ВІП-термінал, власне. Перед тим, коли ми були всередині, ми бачили, що там дитячі візочки, якісь речі, багато речей. І що ж дуже цікаво, зараз ми ближче підійдемо до машини, бо що ми помітили, от просто бачите, тут просто як на Хрещатику рух не можна просто пройти. Давайте рухатись далі. Значить, те, що цікаво, в момент, коли ми під'їхали, ми побачили інкасаторську машину, вона зараз припаркована трошки далі, ми покажемо її, покажемо номери, чи це якось допоможе, чи не допоможе, але, власне, з цієї машини виносили пакет, ну, якісь такі пакунки з чимось, і я бачила сама на власні очі хлопця з автоматом, тобто він не був в формі інкасаторів, от вона, ця інкасаторська машина, яка передавала якісь гроші через цей пропускний пункт, тобто це оця от готівка, власне, я так розумію, готівка, яку чи вивозять, чи що оця інкасаторська машина. Це ВІП-термінал аеропорту Жуляни, з якого зараз не літають ніякі регулярні рейси, але тут достатньо великий потік, десь приблизно 3 літаки тільки що піднялося в небо, скільки їх іще буде, хто ці люди. Ну, по номерах і по машинах ми бачимо, що це, очевидно, якісь хтось з тих, хто при владі, чи хтось з тих, хто має гроші, може, це бізнесмени, які вивозять свої сім'ї. Не можемо цього сказати. Очевидно, що ця інформація засекречена. Там нас з сервісного центру, з віп-залу нам якоїсь інформації такої конкретної не надали. Але підозри щодо того, що регіонали вивозять свої сім'ї, ми тут бачимо на власні очі багато машин, вони постійно змінюються. Там, я бачу, блимають сигнали, схоже, це, чи може це літак, напевно, це все-таки близько дуже для літака. Отже, громадське телебачення, Анна Бабінець, Євген Самойленко. Ми знаходимося в аеропорту
Ажіотажу. Ну, а це Жуляни, віп-зал, звідти, ну, тікають багато людей, багатих, кажуть, що це представники партії регіонів. Ну, а от мої родичі в Борисполі буквально зараз кажуть, що ніякого ажіотажу там немає. І, по суті, ну, термінал, який їде, там порожньо. Ось, тобто тікають не прості люди, а...
Ну, я вам скажу, що всі громадяни і патріоти України повинні залишатися тут, бути зі своїми людьми, і кожен як може шукати вихід із тієї ситуації, яку з того глухого кута, в який зайшла вся країна, все суспільство і держава. Тому, звичайно, що складно коментувати, хто від'їжджає, ні ви, ні я не маємо інформації. Люди турбуються за свої сім'ї, це теж зрозуміло. Але краще було би всім турбуватися за те, щоб не допустити ось такої ситуації, яку ми тепер маємо в країні.
Що можна зараз, який орган зараз може ухвалити, перебрати на себе, ну, всю повноту владу, зважаючи на те, що
Значить,
частина представників влади на чолі з президентом ідуть до останнього на максимальне загострення?
до якого останнього я хочу їх спитати? От я хочу спитати, до якого останнього? Протиставляти одну частину народу проти іншої частини народу, до якого останнього? Тут немає ніякого останнього моменту. Тут треба зробити все, щоб це зупинити. Оцю братовбивчу війну, яка починається в Україні, в якій не буде ні правих, ні лівих, ні партій, нічого. Тобто все треба зупинити негайно і почати процес. Якщо це перемир'я, якщо це відповідальні політики у владі і в опозиції вчора вели розмови про перемир'я, то перемир'я в країні повинно наступити. Бачимо, які наслідки тих перемовин. Значить, повинні змінюватися групи перемовників. Але те, що сьогодні і в парламенті, і опозиційні народні депутати, і провладні народні депутати, і те, що президент сьогодні повинен зробити все, щоб це все зупинити і створити умови, по-перше, для... Це безумовно, для початку всіляких нормальних, справжніх переговорів, бо те, що ми спостерігали з вами 3 місяці, я говорю, пишу, теж кричу на всю Україну, так як і ЗМІ, що це не були переговори насправді. Це не були переговори по суті. Це були якісь ігри, шоу для телебачення. І люди, звичайно, що терпіння обривається в людей. Де можна, як може витерпіти суспільство це?
Тому абсолютно очевидно, що сьогодні припинити оці дії снайперів, ну, в страшному сні ніхто не міг би придумати отаке в центрі Києва, в Україні взагалі, в милій, квітучій країні, при доброму, терплячому народі. Тому це одна ситуація, а друга – треба негайно сідати за стіл переговорів. І я бачу, що, по-перше, у нас, подивіться, що робиться з економікою, що робиться з фінансами. Уже почалася паніка в людей на заправках, в банкоматах і таке інше. Це все негайно треба зупиняти. І для цього потрібен зараз серйозний технічний уряд, який займеться серйозними питаннями зупинки оцієї антикризовими серйозними заходами потім, а зараз просто певної стабілізації економічної, фінансової і таке інше. Другий момент – це дійсно серйозна річ, уже треба домовлятися про дати виборів, брати певний серйозний термін часу на підготовку. Зрозуміло, що в цьому контексті треба подивитися уважно зараз на виборче законодавство, і тут в першу чергу відповідальність лягає на парламент, на склад Центральної виборчої комісії.
Угу.
Ці всі речі треба робити в ході підготовки. І з іншого боку, от прямо зараз, от я кажу, що прямо зараз повинні всі просто зупинити, всі повинні дати накази відвести людей від цієї лінії вогню.
Що можна зробити прямо зараз, щоб зупинити смерті на вулицях?
Де взялися ті снайпери, хто за них бере на себе політичну відповідальність?
Ну хто? Віталій Захарченко заявив про те, що він дав наказ стріляти, що він видав своїм бійцям бойову зброю.
Якщо він бере, значить, омбудсмен
Це його звернення до українців.
сьогодні сказала, і я як член Європейської комісії від України у певний період часу кажу, що жоден стандарт світовий і європейський не дозволяє використовувати зброю проти народу. Жоден. Він не має права давати такі накази. Це протиправні діяння, і він повинен це розуміти і зупинитися у цьому.
В Сполучених Штатах заморожено рахунки українців, яких вважають причетними до насильства. Про це повідомляє CNN із посиланням на адміністрацію Обами. Прізвища і імена цих українців, яких Сполучені Штати вважають причетними до насильства, ну, традиційно їх немає, але нагадаю, що раніше Сполучені Штати ще 18 числа поклали всю відповідальність за насильство, яке відбувається в країні, на президента Януковича персонально. Мені повідомляють про те, що Янукович перебуває зараз на своєму робочому місці.
Хто це каже? Зараз я повідомлю. Так. Янукович продовжує працювати, про це повідомляє його прес-служба. І я би хотіла зараз дізнатися, що відбувається в Раді. Зараз наберемо нашого кореспондента Андрія Сайчука, скільки там людей, чи спроможні...
Я їхала до вас, йшло сесійне засідання, виступали народні депутати.
Ішло сесійне засідання. Зараз запитаємо в Андрія.
Емоційно, звичайно, але сьогодні, по-моєму, вже не емоційних немає.
Поки...
Почали, Тетяна.
Андрію, це Тетяна, ми в прямому ефірі. Розкажи, будь ласка, скільки депутатів перебуває зараз в сесійній залі? Чи вони тільки виступають, чи, можливо, вже готовий проект рішення якогось?
Ой, відверто кажучи, в сесійній залі зараз перебуває дуже небагато депутатів.
Скільки приблизно?
Ну, зараз насправді запрацював буфет, більшість людей просто спустилася вниз. Є суперечлива насправді інформація, скільки всього є депутатів. Казали, що є 240 в кулуарах перед початком засідання.
Ну, Леся Оробець говорила, що для більшості бракує 10 голосів.
Потім була потім заява, що є 227 письмових, після письмової реєстрації голосів, про це заявив і Кошулинський, зокрема відкриваючи засідання.
Угу.
Ну, потім була історія з Грушевським депутатом, який фактично там закликав перенести засідання, сказав, що скасування Конституції – це не вихід і так далі. Ну, його там мало не побили, виштовхали, так що навіть якщо входити з логіки, що їх було 227, то лишилося 226.
Угу. Ну,
Але сама процедура голосування, ну, провели тільки одне результативне голосування про те, щоб голосувати руками, оскільки не запущена система Рада.
не відновили роботу системи Ради, так?
Та, система Ради не працює саме як для голосування картками. Цього досі немає, не знаю з яких причин. Ось, ну і головне, що немає Сергія Тігіпка і його групи, який, власне, ніби ініціював сьогоднішнє засідання своєю заявою, казав, що не обов'язково треба зібратися. Тобто, ну, є питання, чи є 226 голосів, чи можна їх всіх зібрати і одностайно проголосувати. Я так розумію, що, можливо, 226 голосів і є, вже знов таки в кулуарних з депутатами опозиційними, зокрема. Але немає певності, що є голоси під голосування правильне. Ну, тут мається на увазі, яке голосування, там, ну, можна взяти Миколу Рудьковського, який, врештою, озвучив цей план, це створення нової коаліційної більшості, спочатку повернення до Конституції, тобто визнання акту Конституції, визнання, що Конституційний суд свого часу неправомірно, не мав перевищив повноваження, коли зміняв Конституцію 2004 року, тобто повернення фактично до неї, звичайно, більшістю 226 голосів. І потім кадрові перестановки, там, відставки одіозних міністрів, силовиків і так далі. І подальша робота парламенту в цьому напрямку. Але я так розумію, що не є впевнений, що є 226 голосів, тому депутати досі от залишаються в перервах.
Ну, закликають не припиняти роботу, поки не буде достатньої кількості голосів.
Угу.
Ну, був тут, ну, приїхав Магера Андрій, заступник голови ЦВК, який стверджує, що насправді парламент має всі повноваження для того, щоб посилаючись на 28 статтю Конституції, для того, щоб ухвалити необхідні рішення, які врегулюють конфлікт. Ось, був, до речі, Володимир Макеєнко, зайшов до сесійної зали з входу, власне, опозиційного. Всі депутати його обступили, всі тиснули йому руку, але він дуже швидко пішов, з пресою, здається, не спілкувався, принаймні до нього не встигли підійти. От, ну і не знаю, ось така ситуація, зараз не зрозуміло, що буде далі.
Ясно. Ясно. Добре, якщо, Андрій, якщо будуть якісь новини, якщо зберуться депутати, ну і буде видно, що вони збираються голосувати, будь ласка, повідомляй нам. Ми чекаємо.
Добре, звичайно.
Угу, дякую. Андрій Сайчук, наш кореспондент, який в парламенті, за вашою інформацією, чи є достатня кількість голосів, ну хоча б бодай 226 для ухвалення, ну от якогось такого рішення?
При реєстрації, за моєю інформацією, було 226 голосів. Зрозуміло, що для прийняття будь-якого рішення треба цих же 226 голосів. Але я розумію, що депутати виступають і думки знову різні.
Угу.
Парламент є парламент, консолідованої позиції немає. Я прогнозую, що рішення або може бути сьогодні значно пізніше, або рішення повинно бути завтра якесь парламенту.
Угу.
Абсолютно очевидно.
Тобто депутатам потрібно залишатися до останнього парламенту?
Ну, безумовно, ну це було абсолютно ненормально, коли в такій ситуації парламент не працює і навіть не прогнозовано там мав працювати ще на початку наступного місяця. Що це таке взагалі? Ситуація дуже складна. Тому мені видається, що якщо подивитися отак комплексно підійти, то міри, які повинні вжити зараз політики, а вони несуть відповідальність за ситуацію, яка склалася в країні, і повторюю, і від влади, звичайно, більше, це всім зрозуміло, але й опозиційні депутати так само несуть відповідальність перед людьми, як і інші. Комплекс заходів. Я називала цю ідею, коли ще місяць назад я вийшла з ідеєю укладання конституційного договору, говорила про те, що неконституційно набули повноважень президентом у 2010 році, і неконституційно те, що пропонується сьогодні зробити в парламенті за рахунок повернення, звичайно, що можна було би чітко зрозуміти, що президент повинен добровільно поступитися тим обсягом повноважень, які він набув у неконституційний спосіб. І це був би найкращий вихід уже в тій кризовій ситуації, в якій ми сьогодні є.
Був би, але...
Але цього, я вважаю, на сьогоднішній день уже от ситуація складається таким чином, що цього замало для суспільства. І ті бойові дії, які розгорнуті в центрі столиці, зобов'язують всіх до більш рішучих, до більш радикальних, але комплексних системних мір, які би забезпечили спочатку мир в країні, а потім неможливість її розвалу на частини і розгортання, розгорання громадянської війни в країні. Ось таким чином.
А вам не здається, що, ну, можливо, вже ці тези запізно лунають? Тому що, ну, насправді вже в багатьох регіонах ви бачили, що відбувається.
Таня, ви розумієте, що до цих тез, про які я кажу місяць, і якби мене почули, на жаль, не слухав би президент цих горе-юристів, які були обличчям того неконституційного рішення Конституційного суду України. Вони знову намагаються нав'язати йому, як главі державі, президентові Януковичу, всій державі намагаються нав'язати знову цілий ряд, ну, протиправний сценарій, ну реально, реально. От, але взяти за основу все рівно це треба. Після кожної війни все рівно має наступити мир. І кожну кризу треба розв'язувати. До цього комплексу заходів, про які я говорила, по-перше, їх не можна розтягувати у часі. Там, скажімо, раніше можна було говорити, що цей договір можна було готувати там тиждень, півтора. Сьогодні цього часу, ліміту ні в кого немає. В політиків є сьогодні день, два для того, щоб запропонувати суспільству певний антикризовий план, певний антикризовий набір, який би... Чому я говорила про договір? Не просто план, який сказав, ну добре, ми прийняли план, будемо чи не будемо виконувати, а договір як зобов'язання, які бере кожна на себе сторона у цих питаннях, і контроль громадський за виконанням цих зобов'язань, і відповідальність за невиконання тих зобов'язань. Хоча зрозуміло, що для партії влади відповідальність політична уже наступила, тому що все, що відбувається в країні, за це все несе відповідальність влада, це абсолютно очевидно для всіх.
Ви виходите з усіх структур при владі, чи ви там залишаєтеся?
Я вам скажу таким чином, що від того, чи виходжу я сьогодні, роблю сенсацію, чи не виходжу, заява в мене про відставку написана після тої події, коли з 30 на 1 побили цілий ряд людей, в тому числі і студентів, молодь. Розмови якби із попереднім главою адміністрації, і з чинним главою адміністрації були, що я не маю наміру в таких умовах працювати, але я розумію і з іншого боку, що залишити зараз ось цю ситуацію тільки з один на один з тими юристами, горе-юристами, які привели до цієї кризи, я теж не маю права. І до того моменту, поки я буду бачити, що я можу вплинути на ситуацію, тому що вийшовши, Я не матиму можливості. Я сьогодні говорю з дипломатами, я сьогодні говорю з громадськими організаціями, я сьогодні говорю з експертами, я маю такі можливості. Вийшовши за межі влади, у мене ці можливості одразу зникають. Ви зрозумійте мене, що я зі своїм народом, я за мир в країні, я за те, щоб це насилля, яке сьогодні є, припинилося враз. Мене це турбує, як і кожну нормальну людину. Але я розумію, що сьогодні не питання в тому, де ти. Чи ти там в владі, чи ти в опозиції, чи ти вийшов з гучною заявою. Кому потрібна сьогодні моя гучна заява? Сьогодні потрібні реальні дії на те, щоб припинити оце, що робиться в країні. І якщо я можу хоч на йоту, от я буду стільки, наскільки я
Ну, вам не здається, що там з моральної точки зору не повинно лишатися притомних людей взагалі? Ну, от з тими людьми, про яких ви говорите. Навколо ті, які формують президенту порядок денний, який призвів до того, що на вулиці війна.
Я кажу, Таня, я кажу, ну от дивіться, як би там не було, да, от видається, що перемовниками є ті, хто є перемовниками, вони гарно виступають по телевізору, зачитують чинні заяви, які нікому не потрібні, тому що насправді вони не слугують ні державі, ні людям, ні суспільству. І ці люди абсолютно, ну ви розумієте, вони з точки зору державницької не підготовлені були до таких посад і до такої роботи, і до такої відповідальності, які вони взяли. Але здавалось би, що я не в цьому процесі, але моя позиція, що третьою стороною має зайти громадянське суспільство. В принципі, дало можливість якби бути почутим громадянському суспільству. Да, це не дало результату, бо не тільки від мене залежить. Сьогодні почали достатньо серйозно, чи вже певний період часу достатньо серйозно говорять про конституційний договір як вихід із цієї ситуації. От я буду залишатися стільки, скільки я можу почута бути, хоч трохи почута, здоровий глузд, той підхід, який повинні сьогодні використати політики з державницьким мисленням. На жаль, таких залишається дуже мало. Звичайно, що якщо я вже бачу, що я вже зовсім нічого не зможу зробити, ну то тоді я просто змушена йти. Але я думаю, що ще є якийсь ліміт часу вплинути на ситуацію. Я сьогодні не тримаюся, абсолютно зрозуміло, що немає за що триматися. І я от як радник президента, працюючи на своїй посаді, робила все, щоб налагодити той діалог.
Ви з ним спілкувалися після цього?
За останній період часу практично я розмовляла два рази по телефону. Це була коротка розмова. Ми зустрінемося, ми поговоримо пізніше, ще не час.
Коли вже час цей наступить?
Коли це було?
Ну, от останній раз я говорила десь, коли президент був в лікарні, по-моєму. От після, да, 2 тижні тому.
Угу. 2 тижні тому. Тобто 18 числа, от коли почалася активна фаза, по суті, бойові дії, коли почали десятками стріляти людей, ви ще з ним не зв'язувалися?
Але ні, я весь час намагаюся зв'язатись, просто часу немає почути, зустрітись і почути, що пропоную як реальний вихід із ситуації.
З Клюєвим ви намагалися поговорити?
Звичайно. З Клюєвим я розмовляла декілька разів, і ви бачили, що сьогодні голова адміністрації практично озвучив ту ідею конституційного договору з тими позиціями, які були передані і напрацьовані мною йому ще 2 тижні назад, коли він тільки прийшов до адміністрації.
І що Клюєв? Яка його позиція з приводу цього всього? Він взагалі керує силовими діями, він віддає накази Захарченку, Лебедєву.
Цього я не знаю і не можу вам сказати. Сьогодні була публічна заява міністра внутрішніх справ, який попереджував про необхідність дати зброю і таке інше. Всім відповідальним особам у владі, які закликають людей здати зброю, треба розуміти, що треба прибрати снайперів і не вбивати безневинних людей. А тоді говорити про те, що наступає етап перемир'я. Люди, якщо у вас є зареєстрована, ну я думаю, що є, ну він якби реальна людина.
В Клюєва є таке розуміння чи ні? А хто тоді цим всім керує?
Ну він реальна людина.
Хто тоді віддає?
Таня, ви хочете від мене тих відповідей?
Вони ж не є самостійними фігурами, Захарченко і так далі.
Ні, ви задаєте мені, послухайте, послухайте, ви задаєте мені ті питання, на які я так само, як і ви, не маю відповіді. Я говорю про свою позицію, про позицію людини, яка сьогодні у владі, яка сьогодні має і ну, якби професійну позицію, моральну позицію. І я вам пояснила, що я сьогодні роблю для того, щоб ситуацію змінити. Все, я вам дякую вам і теж там.
Дякую вам. Будемо сподіватися, що раз ви вже залишаєтеся на своїй посаді, то ви зможете якимось чином
Ну, от я буду залишатися стільки, скільки я буду відчувати, що я бодай хоч трохи можу вплинути на реальну ситуацію.
вести діалог з ними.
Не пустими заявами.
Просто багато, багато дуже адекватних людей, які перебували у цій системі влади, вони весь цей час керувалися такою самою логікою, але ні до чого це не призвело. Той самий Павленко і багато інших, які сьогодні подали у відставку, говорили, що, і, до речі, представник президента в парламенті, вони до останнього говорять про те, що ми в цьому статусі будемо намагатися щось робити, але нічого, по суті, не змінюється від цього.
Ну, от я вам кажу, Таня, що я думаю, що переломний момент повинен наступити. Ну, він реально повинен наступити. Ну, не може таке нещастя відбуватися в столиці країни. Ну, не може. Не може. І не може сьогодні влада розглядати людей, які вийшли боротися за свої права, за свою гідність, як екстремістів. Треба віддавати адекватну оцінку тому, що відбувається. Багато людей сьогодні не на Майдані, але я казала 3 місяці тому і сьогодні кажу, що цепами до цього Майдану прикута вся Україна.
І це велика біда президента, що він мав оцих таких радників навколо себе, це оточення, яке взяло його в кільце, яке не давало можливості донести до нього альтернативну думку, альтернативну позицію. Це його біда. І він буде, звичайно, що вони відійдуть, вони втічуть, відлітять, оце як от літаки відлітають, вони втічуть. Ну він буде нести за це все відповідальність. І я йому говорила 2 тижні тому, що я змушена як радник спілкуватись з вами через ЗМІ. От я сьогодні як радник через ЗМІ прошу його зрозуміти свою країну, зрозуміти, що в ній відбувається, дати цьому оцінку, бо сьогодні не про екстремізм йдеться. І якщо влада втрачає легітимність, то єдиним способом є дострокові вибори. Від цього дітися немає куди. Але ці вибори мають пройти так, щоб наступна влада мала певну легітимність.
Добре, дякую вам.
І вам.